Грошові мули або дропи – люди, без яких неможливі майже вісімдесят відсотків шахрайств в Україні, бо вони надають свої персональні дані для зловмисників, які вигадують схеми для знімання та легалізації брудних коштів. Так кажуть у Нацполіції. ен бе у ще торік почав бити на сполох та запроваджувати додаткові обмеження для боротьби з дропами, адже через масштабне виведення грошей у тінь бюджет України недоотримує близько мільярда щомісяця. Ну а скільки ошуканих українців, жертв інтернет-аферистів? Усе про нові хакерські пастки та дієві способи захистити себе і рідних розкаже Ярина Марків.
Всесвітня мережа шахраїв. У гаджетах нас щодня атакують аферисти і викрадають особисті дані.
Там від Трампа виплати. Для цього треба тільки заповнити форму.
У прогресивному діджитал-світі ми всі мішені.
Є бази, які злиті вже давно, там з персональними даними.
Банкрутство в один клік. Або як не стати жертвою ошуканців далі. Наша героїня інкогніто ділиться історією, яка нещодавно сталася з її родичкою. Розповідає, мати-одиначка з п'ятимісячним немовлям на руках утратила усі свої заощадження та влізла у багатотисячні борги онлайн. Намір продати дитячий комбінезон вартував їй
сто п'ятдесят тисяч гривень знято з усіх карток.
здебільшого кредитних.
Це сім'я, яка не має абсолютно ніяких доходів. Молода мати сидить у декретній відпустці.
Коли жінка публікувала оголошення, її, ймовірно, перекинуло на фішинговий сайт – шахрайський веб-ресурс, який викрадає персональні дані.
Шахраї вигадують нові схеми. Вони просять перейти на декілька посилань, після чого знімають кошти з усіх існуючих банківських карток, плюс кредитні кошти. Після цього блокують телефон, неможливо ні зателефонувати в банк, ні заблокувати картки. Не переходьте ні за якими посиланнями, прошу вас.
Фішинг, да, це підробка сайту для, за оригіналу, де люди вводять свої платіжні реквізити. Тобто перша мета нашого злочинця – доступ, доступ до платіжних реквізитів потенційного потерпілого. Щодо нетипового фішингу, то тут же мета – доступ до облікових записів в соціальних мережах, телеграм-каналах і так далі.
Поширений спосіб аферистів у Телеграмі – звістка з проханням «проголосуй за мою племінницю». Та щойно ви тиснете на гіперлінк, як миттєво передаєте профіль пройдисвітам. Аби розпізнати фішинг, звертайте увагу на джерело походження інформації, домен адресу сайту, ім'я відправника може мати хибодрук, не відповідати темі повідомлення. У листі просять надати чутливу інформацію чи завантажити підозрілі файли. Фішингові сайти часто мають емоційний відтінок, у них обіцяють подарунок чи навпаки пишуть про загрозу і ставлять обмеження в часі. Користуйтеся ліцензійними антивірусними програмами. Для онлайн-покупок відкрийте окрему віртуальну картку. Це підвищить платіжну безпеку.
Днями з інстаграм-профілю мого колеги Богдана мені надійшло повідомлення.
Я тебе благаю на колінах, допоможи, будь ласка. Я зараз із мамою в реанімації, її збила машина. Її стан критичний, лікарі вимагають грошей на термінову операцію.
Зізнаюсь чесно, тоді не з чужих слів зрозуміла, як працюють емоційні гачки, адже в перші секунди мене поглинула емпатія. Але далі увімкнулося критичне мислення. Я скомунікувалася з Богданом в іншому месенджері, і він підтвердив – акаунт зламали.
Я не розумію абсолютно, як мене зламали, і я до сих пір не розумію, чесно кажучи, тому що ніяких фішингових сайтів, ніяких повідомлень. Я взагалі в цей день майже не використовував телефон, можливо, якраз і в цьому є якась пастка.
Ошуканці взяли з сітки профілю світлину хлопця з його мамою, додали підставні реквізити й масово поширили у чатах користувача.
Це був сторіс, і це був величезний спам, розсилка повідомлення, тому що мені дзвонили і писали люди, з якими я не спілкувався там два роки, три роки, це там однокласники. І гроші скинули, але, наскільки я зрозумів, там не якісь там величезні суми.
З початку повномасштабного вторгнення велика кількість журналістів постійно стикається з тим, що їхні акаунти зламують. Другий рівень автентифікації для усіх користувачів – це просто must have.
З'ясуємо, чи були особисті дані Богдана злиті в мережу. Допоможе ресурс Have I Been Pwned. Вводжу електронну адресу і, о ні, скомпроментовано, виявлено один витік даних. Експерти радять, якщо акаунт зламали, обов'язково закрийте усі сесії. І лише по тому змінюйте паролі. Обов'язково на складні і різні для всіх соцмереж.
Моя родичка знаходилася за кордоном, і е, я подумала, це було тим більше ввечері, прям година, можливо, десята вечора, ну, дуже пізно. Я подумала, реально, можливо, щось сталося, їй терміново потрібно гроші.
п'ятнадцять тисяч гривень Діана пожертвувала начебто рідній людині. Коли остання попросила ще одинадцять, дівчина насторожилась. Зв'язалася з родичкою, а та й не знала, що її сторінка у руках хакерів.
Якщо вам потрібно десь переказати кошти, перетелефонуйте цій людині, спробуйте вийти з нею на відеозв'язок.
Кіберполіція, п'ятеро жертв і вже чотири місяці від ймовірних ошуканців ані сліду. Правоохоронці пояснили, річ у складності схеми.
Шахраї виробляють карточку на іншу особу, це може навіть бути безхатько. Він взагалі не орієнтується, що на нього оформлена карта, після чого гроші надходять на цю карту, і автоматично вони з цієї карти пересилають гроші на іншу віртуальну карту.
Близько сімдесят відсотків махінацій в Україні скоюють із залученням дропів – людей, які за винагороду надають зловмисникам доступ до своїх банківських реквізитів. Так аферисти стирають фінансовий слід.
Це, звісно, набагато затягує сроки досудового розслідування та й взагалі можливості безпосередньо знайти самого злочинця. На сьогоднішній день розглядаємо можливість знайти все-таки місце в кримінальному провадженні таких осіб.
Нацполіція вже розробила законопроєкт про відповідальність дропів. Наразі він на розгляді. Максимальне покарання за онлайн-шахрайство в Україні передбачає до дванадцяти років заґратування. Якщо ви стали жертвою платіжного інтернет-ошуканства, негайно блокуйте картку та фіксуйте факт злочину в кіберполіції. І пам'ятайте, найкращий захист гаманця – ваша уважність. Ярина Марків, Роман Гаврилів, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.